Процес зборки віброрейок. Віброрейки перший, це буде для фото, для відео, для реклами. Ну, загалом, сама перша у нас вже в роботі, вона відкатана, обкатана, навіть сьогодні вона в роботі, 1,5-метрове лезвіє на місці, а 2-метрове в роботі. А це ось наборчик, це 1,5-метрове буде в комплекті, мотор, рама. Все це зараз беру до кучі, я думаю, що я справлюся з цим. Трошки молоток, трошки кувалда, як то кажуть, але не без того, там дрібні моменти, чуть-чуть треба було болтики направити. Так ось це ось виглядає, 250 ватні вібромотори примінятимуться на цих наших реєчках. Конструкція повністю розроблена, ну, скопійована, ладно, із заводської, зроблена тут на виробництві у нас. Деякі зразу ми ввели усовершенствування, додали вже краще вона, ніж наша буде та, що в роботі у нас. Тут руль ширший, такий зручніший хват, чуть-чуть довша рама на пару сантиметрів. Ну і лезвие можна 1,5-2 метри, не знаю, більше двох ми не ризикували, хоча люди питають. Я думаю, буде важко вібромотору. От така от річ, кого цікавить, в продажі. Будемо. Кілька штук вже є в наявності, їх там 3-4 штуки, треба тільки зібрати, відзняти контент, показати. Але вона, конструкція обкатана, провірена, перевагою відносно бензинової, бензинова у нас була і є, треба не продати і забути. Є то, що може працювати без маяків. Це велика перевага, тобто пливе, що на 1,5-метровій рейці лезвії, що на 2-метровому тим паче. Ну, при правильній сноровці оператора і густині бетона. Два моменти. Вчора люди здавали, то як сказали, що ну, коли перший раз людина працювала, їхній там працівник, то так, трошечки треба було підналовчитися. До вечора, говорять, що вже можна розряд було давати. От така от штука в продажі. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.